Що, яка ідея? Що ми задумали?
Ідея в тому, щоб зібрати різний бізнес і поговорити про соціальні мережі, щоб там були різні підприємці, щоб там були різні компанії аграрні і, відповідно, були виступаючі, які розкажуть, покажуть, щось навчать, як правильно інтегрувати соціальну мережу в бізнес. Не просто себе рекламувати, а от іменно як на цьому заробляти і як такі речі допоможуть бізнесу.
Але я думаю, що якщо вдасться воплотити проект, да, який от ми обговорювали, то це ми об'єднаємо культуру села, але культуру не села, а культуру фермерства, аграрію.
Да, так і повинно бути.
З просвітницькою діяльністю для містян і навпаки.
Так, а я вам ще більше скажу. Якщо правильно розказати, донести інформацію про соціальні мережі аграріям, це ті, що займаються фермерами і так далі, в них буде більше розмаху займатися доданою вартістю, тому що прокачана соціальна мережа дає можливість тобі продавати будь-яку територію України.
Ну,
Роби товар, пакуй те, що довго зберігається, та навіть можна вакуумувати, розсилати, і в тебе готово вже купують всі. Хто тебе дивиться.
На продажі товару онлайн можна іксувати в рази через півроку, маючи свої розкручені соціальні мережі.
Так, і при тому ви думаєте, ви виробили, і ви вже можете продавати. Тому що якщо ви виробили, ви тоді або шукаєте магазини свої строїть, то довго, або йдете в якусь мережу, то вона вам, вибачте, такі умови поставить, що буде вам не дуже цікаво. Але соціальні мережі, які ви можете самі рухати свій товар. І не тільки це стосується для споживачів всіх. Можна шукати клієнтів, які куплять у вас агрегати сільськогосподарські, трактора, комбайни і так далі.
Я думаю, що це буде перша конференція в спортзалі агрофірма «Маяк» в селі, да, організуємо і будемо ділитись досвідом з аграріями.
в сільській місцевості. В такому в селі. В селі. Да. Да.
Багато аграріїв і навіть не підозрюють, наскільки можна зробити успішнішим свій бізнес.
Свій бізнес. Це факт. Це факт.